Сьогодні хотів би звернути нашу увагу на таких двох праведних людей, про які нам згадує євангелист Лука в Євангелії своєму, це про Захарію та Єлисавету. Це подружжя, воно жило в час, коли не було пророків, голосу пророка, так, не було ніякого такого ясного Божого об'явлення. Ось. Але саме от в таку, знаєте, мовчазну епоху Господь звернув до них своє слово і виконав те, що їм здавалося дійсно неможливим. Захарія був священником. Єлисавета, вона була з роду Аарона, обоє вони були праведні перед Богом, непорочно, як ми знаємо в Біблії, вони ходили в усіх заповідях і постановах Господніх, але вони мали одну таку проблему, вони були бездітні. В ті часи бездітність сприймалася як ганьба, як знак такої Божої немилості. Вони не зневірилися, вони продовжували служити Богові, молитися, зберігати свою вірність. І що ми можемо навчитися в них, давайте зараз будемо потрішки розбиратися. Найперше, це не втрачати віру. Навіть коли Бог мовчить, Захарія роками молився і, можливо, вже й перестав сподіватися, що його молитва буде почута. Але Бог пам'ятає, все пам'ятає. Ангел Гавриїл говорить йому в Євангелії, каже, не бійся, Захарій, бо молитва твоя вже почута. Ось. І хоча він здивувався, що вже пізно, але саме тоді Бог от його почув, його почув, і Бог про нього не забув. Друге, це те, що Бог діє через терпіння, бо Єлисавета, вона не нарікала, вона не шукала винних, не озлобилась на себе, на своїх батьків, на Захарію, не втратала, не втрач, не втрачала надії. От. І коли вона вже була в старості і зачала дитину, вона не просто раділа, а прославляла Бога такими словами, що так, каже, вчинив мені Бог у дні, коли зглянувся, щоб зняти з мене ганьбу серед людей. Вона сприйняла цей Божий дар із вдячністю і смиренням. Третій такий момент, що ми можемо навчитися, це те, що чудеса трапляються тоді, коли ми зберігаємо вірність. Іноді ми хочемо, щоб Господь Бог відповів миттєво, а коли ні, починаємо сумніватися. От, але погляньмо на Захарію, хоча Захарія сумнівався в словах ангела, так, ми це все знаємо, але він не відкинув Божу волю, і його мовчання стало оцим періодом глибшого осмислення, от, і такого духовного очищення. Четверте, це те, що Бог готує велику справу через простих, простих і вірних людей. Така є приказка: там, де просто, там ангелів зосто. Там, де мудрено, там ні одного. Таке є, так? Їхній син Іван Хреститель став пророком, про що приготу... що приготував, ми знаємо, шлях для Ісуса Христа. І все це почалося з довгих, з довгих років мовчання, молитви, терпіння і вірності в щоденному житті. Тому, дорогі в Христі, Давайте не будемо боятися чекати. Ось, тому що все має свій час і не все виконується одразу. Ось. А от вірність Богові, вона, вона завжди цінується в Божих очах і вона дає плід, навіть якщо ми цього не бачимо. Ось, тому приклад Захарії і Єлисавети нехай стане для нам таким джерелом надії і духовної сили. Богові слава нині повсякчас, на віки віків. Амінь.